Усім вітання! Мене звати Володимир, радий вітати вас на каналі. Нарешті у мене з'явився час, можливість, щоб вам розповісти про автомобіль, який я нещодавно придбав для себе. Зокрема, мова сьогодні буде йти про Mercedes G L сто шістдесят четвертий кузов дві тисячі дев'ятого року випуску. Але перед тим, як почати про нього розповідати, хотів би вам би розповісти коротеньку передісторію цієї покупки, тому що фактично я не планував купувати даний автомобіль, і все воно вийшло досить спонтанно та випадково. Коли до мене звернувся товариш, йому потрібно було підібрати автомобіль по тій причині, тому що він продав двісті одинадцятий і хотів щось купити нове. Відповідно, ми поїхали з ним на огляд авто. Дане авто я оглядав у місті Володимиру-Волинському, це Волинська область. Після чого, після огляду, відповідно, якби товариш коливався, купувати, не купувати, п'ятдесят на п'ятдесят. Відповідно, на другий день він відмовився від придбання даного Мерседеса G L сто шістдесят чотири, відповідно, а я на той момент не розглядав факт покупки даного автомобіля по тій причині, тому що ще в мене був наявний Volvo. Так як питання було в середу, в четвер зранку мені вдалося продати своє Volvo, і якось воно все так наклалося, що я, е, все-таки почав розглядати варіант G L, то хоча раніше дивився, звичайно, на M L та G L E щодо покупки даного автомобіля, тому що, е, по тому, що я бачив, як він виглядає, що в ньому є, він мені подобався. Подобався по комплектації, по тому, в якому він стані. Я розумів, що є певні недоліки, які прийдеться мені усунути, і я був на це готовий. Відповідно, в п'ятницю, попросивши вже іншого товариша, ми разом поїхали на огляд даного автомобіля, так як досвіду у нього ще трішки більше, ніж у мене щодо автомобіля Mercedes, тим більше обслуговування G L. Після нетривалого огляду він не зумів навести жодного, е, аргументу на те, щоб відмовити мене від покупки даного автомобіля. Фактично, він побачив все те, що я побачив, ті нюанси, що були щодо стану автомобіля, і було прийнято рішення мною про придбання даного автомобіля. В той же ж день я буквально за дві години оформив даний автомобіль та придбав. На даний момент я вже ним користуюся місяць. Е, певна робота по ньому проведена була. І як власник, який вже займався ремонтом даного автомобіля, який вклав певну кількість грошей в ремонт даного автомобіля, я можу розповісти про даний автомобіль щодо, ем, його технічного стану, щодо його особливостей, щодо, е, його експлуатації щоденної.
щодо розходу палива, всі нюанси, які ви буде стикатися простий користувач, який купить даний автомобіль. Тому знайомтеся, Mercedes G L X сто шістдесят чотири дві тисячі дев'ятого року випуску. Приїхав в Україну у дві тисячі двадцять другому році у жовтні місяці. З нюансів, що було по автомобілю, коли я купував, і те, що я бачив, це, зокрема, була проблема з правою, з лівою задньою аркою, там був удар, але все було поремонтовано вже тією людиною, яка продавала даний автомобіль. Крім того, було дуже велике підтікання мастила в моторному відсіку, а також пневмопідвіска, передня права стійка не тримала. З даними питаннями вже я розібрався повністю, але це вже буде окреме відео, де я розкажу повністю про технічні нюанси, що я робив, скільки це вартувало і наскільки це дорого. Давно було бажання знайти якийсь автомобіль, щоб був під стать мого росту, моїх габаритів, щоб я виходив із автомобіля і мене не було видно. Відповідно, цей автомобіль якраз підходить для мене в такому форматі. Я йому вже придумав лагідне назвисько, і він у мене гіпопотамчик. Бо він дійсно такий великий, по трасі їде взагалі просто безподобно, поважність відчувається у кожному русі, і відповідно певну повагу у потоці авто він викликає у всіх власників авто. І навіть інколи підсвідомо більшість водіїв, коли я виїжджаю на дорогу даним автомобілем, мені уступають дорогу. А тепер пройдемося по агрегатно по всьому автомобілю. Значить, по кузову. На даному автомобілі корозії немає, тобто автомобіль дві тисячі дев'ятого року і жодної корозії по кузову немає. Як зовні, так само і по днищу. Автомобіль в ідеальному стані. Двигун О М шістсот сорок два, шестициліндровий V-образний дизель, який ставився на дуже багато моделей Mercedes. Надійний для мене двигун, є певні тонкощі щодо його обслуговування, розуміння. Однак, якщо у вас є поняття, як його обслуговувати, жодних проблематик з даним двигуном немає. Основні боляки, як зазвичай, це теплообмінник, який роз-, знаходиться в розвалі, і з нього інколи починає текти масло, і відповідно, ми можемо це побачити понизу під коробкою, коли по колу коли стікає. Проблематика з безпосередньо вихровими заслонками, також проблематика з сепаратором картерних газів, який тут інколи не так справляється зі своєю задачею щодо фільтрації картерних газів та відділення масла, як би хотілося, тому навіть є деякі такі речі, що ставлять додатковий сепаратор. Однак в даному двигуну такої проблеми немає, все працює, мастило двигун не бере взагалі, тому що проїхав уже десь тисячу кілометрів і на даний момент змін рівня мастила я на щупові не бачив. По моїм зауваженням, що б я хотів би сказати, це саме по гальмам. Гальма як на таку, гальма, як на такий автомобіль, вони досить малі і все-таки вони не витримують тієї маси. Сюди потрібно було б ставити все-таки більш потужнішу гальмівну систему, і це відчувається на дорозі, це відчувається, коли ви гальмуєте з великих швидкостей, це відчувається, що ці гальма не справляються з цими в повній мірі, як би воно мало би бути. Тому слід це враховувати. По комплектації автомобіль безключовий доступ. Для мене дуже класна штука. Працює повністю по всьому периметру, всі п'ять ручок, тобто мається на увазі всі бокові і також кришка багажника. По комплектації ось така сіра шкіра, точніше не сіра шкіра, сірий салон з сірим замінником. Салон в дуже гарному стані, зберігся. Є, правда, ось такі недоліки щодо самого декоративного оформлення автомобіля, декоративні вставки. Однак це питання вирішиться і я його закрию. По водійському сидінні лише хіба що по наявності цього потертості з лівої сторони можна побачити, що автомобіль використовувався. А в цілому салон просто в ідеальному стані, трішки дочистити безпосередньо сам коврик знизу, і все буде в дуже гарному стані. Далі, що в нас є по комплектації ще? Автомобіль повна пневма, відповідно. Стоїть коробка сім джі Tronic. Перемикання для мене трішки було незручне, тому що відбувається ось безпосередньо цим рычагом, який знаходиться за кермом. Все інше це стоїть Command ен те ге два з половиною, музика Harman Kardon, звучить, до речі, дуже класно. І порівнюю, як зазвичай, з двісті одинадцятим, тому що ним користувався досить тривалий час, то можу сказати, що звук музики тут набагато кращий. Він якийсь більш об'ємніший, набагато краще тут все відчувається в частотах. Музика просто звучить дійсно дуже класно. Відповідно, є так само можливість встановлювати та зчитувати з ес ді-карти. Є можливість так само ось тут у бардачку під'єднувати медіамод для того, щоб розширити можливості.
По пневмопідвісці проста пневма без будь-яких інших функцій, тобто без е, спорт режиму інших, тобто тут є або підняти, або опустити автомобіль. Більше інших режимів немає. Так само є застосування, коли автомобіль їде не по рівній дорозі, піднімається вгору, або коли спускається вниз. Ці всі режими можна е, вибрати. Е, чому це краще? Тому що це удешевлює його утримання, зокрема в обслуговуванні пневмопідвіски, тому що дана пневмопідвіска не регулюється по жорсткості, тобто вона без спеціальних ем, датчиків, які стоять на самих стійках, що теж я рахую плюс безпосередньо цієї моделі. Управління, в принципі, все знайоме, як і в двісті одинадцятому, досить легко, інтуїтивно і якогось дискомфорту не виклю-, не викликало в мене. Підрульові перемикачі швидкості. Значить, в автомобілі також присутній третій ряд сидінь. Не знаю, чи я вам зможу його зараз показати, тому що вже трішки накидав в багажнику, є свої особисті речі. Уже маю запаску на дев'ятнадцять для даного автомобіля, ключі, особисті речі. Відповідно, повний електропривід сидінь третього ряду. Все працює. Так само є розетка на сто десять, на сто п'ятнадцять вольт. Однак її можна е, зробити, є перехідник і зробити на двісті двадцять, щоб було під наші різного роду прилади. Максимальне навантаження вона витримує сто п'ятдесят ватт. Багажник досить об'ємний, без третього ряду, тому що якщо третій ряд підняти, то багажник фактично стане ось по цю лінію і ще плюс буде нахилений. Відповідно, коли третій ряд сидінь буде, то багато помістити в даний автомобіль не вийде. Запаски місця знизу нема, тому що є третій ряд сидінь. Відповідно, але тут є можливість так само помістити різного роду свої речі, які мені необхідні в дорогу, а їх, як зазвичай, виявляється дуже багато. Укомплектована повністю домкратом, це вже докуплялося окремо, тому що коли я купував в даному автомобілі, фактично цих речей нічого не було. Подобається, що є можливість сховати, і дуже вмістка річ, де дуже багато різного роду поміщається. Справа знаходиться сабвуфер. Для мене було незвично, тому що думав, що хоч якийсь отвір має бути для сабвуфера, щоб показувати, однак його тут не видно, захований всередині. Однак це не в якому разі не погіршує якість звучання самої музики, а музика дійсно звучить дуже класно. Ну і тут знаходиться аптечка та різного роду ще речі.
Значить, по місткості салону самого хотів би вам би продемонструвати, що от зараз на даний момент сидіння підсунуте під мене, тобто фактично під людину, яка має два метри зросту. Відповідно, для мене, як і в більшості машин, місця трохи маловато. Але це я вже відкинувся по максимуму, тобто я міг би ще трішки податися і себе комфортно почувати. І тут місця, в принципі, досить. Навіть для такої, як мене, нога зліва між дверкою та сидінням не зажимається, вона теж себе вільно почуває. І дуже зручно, що знизу є карманчик, де можна ноги вперед посовувати, тобто є куди діти ноги, досить вільно себе почуваєш. Тому для людини середнього зросту, метр вісімдесят п'ять, метр вісімдесят, вона вільно буде почувати. Разом з тим, я хотів би, щоб ви побачили, що безпосередньо ось тут зверху місця над головою просто дуже багато. І певний простір це додатковий створює якби комфорту, тому що коли тобі на голову тисне стеля, це теж не дуже добре. Також наявна мультимедійна система. Я ще з нею не розбирався, знаю, що робоча, але ще просто не було часу з нею розбирати. В наявності також є люк, значить, панорамний дах для пасажирів заднього ряду. Що сподобалось, що ось тут оці вікна бокові, що справа, що зліва, вони можуть відкриватися, як вуха відтопирюватися, і таким чином, щоб було повітря для людей, хто знаходиться на третьому ряді сидінь. Дуже класна штука. Матеріали в салоні, які використовуються, це шкір-замінник, але шкір-замінник досить якісний, щоб ви зрозуміли, що от салон автомобіль з дві тисячі дев'ятого року, а салон фактично, якщо його побачити вживу, він виглядає як новий. Затертості, потертості на ньому мінімальні, хіба що є якісь от такого формату коцки, якщо чимось гострим було задіто, а так в іншому салон реально в дуже класному і гарному стані. Ну, звісно, це залежить так само і від попереднього власника, як він ставився до автомобіля. Що ще радує, що фактично, щоб вийти з цього автомобіля, тут для мене немає ніякого дискомфорту. Просто ставиться нога досить вільно, і я досить легко виходжу з автомобіля. Навіть враховуючи, що мені заважає це крісло, я дуже легко виходжу з автомобіля, і це жодного дискомфорту не доставляє. Крім того, сидіння дане також складається.
Можна підняти ось тут і покласти ось це сидіння сюди, таким чином зробити рівну підлогу повністю. І фактично довжина повністю складатиме десь в межах двох метрів, що навіть я зможу вільно лягти при необхідності, якщо буду десь в дорозі, і переночувати в автомобілі. Це великий плюс. Ну і крім того, що можна щось перевезти габаритне, що в свою чергу робить даний автомобіль більш комфортабельним в даному питанні, зручним щодо перевезення та можливостей. Одна незручність для заднього ряду – це те, що спинка самого пасажира, вона є досить короткою. І відповідно, якщо люди сідають, то сам підтримку для голови потрібно постійно піднімати. Оце єдина незручність, але це моє суб'єктивне, об'єктивним це точно назвати неможливо. По недолікам, що ще було мною виявлено, ось тут панорамний дах зверху, і можете побачити, що колір став ніби матовим, тобто воно трішки вицвіло, трішки вже зійшла фарба і таким чином має негарний е- вигляд. Однак це питання я вирішу, буде затоновано матовою плівкою і відповідно матиме один колір. По ходовій. Ходова повністю вся пневмо, себе веде на дорозі досить м'яко, прогнозовано. І ну, я зі своєї сторони не скажу, що це є мінусом. Для мене, мабуть, на даний момент це є більше плюсом, бо комфортності вона дійсно дає набагато більше, ніж проста підвіска. Так, звісно, що обслуговування вона набагато більше робить дорожчим даним автомобілем, але вона вартує того, щоб користуватися пневмою, тому що пневма варта тих коштів, варта того, що вона дає за ті кошти, скажімо так. Такий формат автомобілів, як джі ел, купують два типи людей. Перший тип людей – це ті, які купують дані автомобілі для, для понтів більше їздити, і коли купують, потім не знають, що з цим автомобілем робити. А другий тип людей, можу віднести я їх до себе, тому що це ті люди, які купують і знають, що вони купують і для чого вони це купують. Вони е, розуміють даний автомобіль, вони мають своїх людей і де брати, наприклад, запчастини до даного автомобіля, а також мають своїх майстрів, а інколи і самі в тих автомобілях розбираються. Тому о, для мене, наприклад, даний автомобіль джі ел по формату він фактично такий самий, як і двісті одинадцятий. Різниця лише в габаритах, можливо, все. Тому що е, вже місяць, як я його обслуговую і порівнюю ціни на обслуговування двісті одинадцятого і джі ел, вони фактично ідентичні, і цін більших щодо обслуговування на джі ел немає. Найбільша ціна, найбільша ціна, різниця, що буде, це хіба що в гумі, тому що гума стоїть ар двадцять двісті сімдесят п'ять на п'ятдесят п'ять, відповідно, гума досить дорога. Якщо купувати, наприклад, розглядати різні варіанти, то більш-менш адекватне колесо буде коштувати в межах шести тисяч гривень. А якщо купляти вже щось більш преміум сегмент, то вартість одного колеса може доходити і до десяти тисяч гривень. Пневмопідвіска, будь ласка, точно така сама обслуговування, як і в двісті одинадцятому. І навіть в ньому вона дешевша в обслуговуванні, ніж в двісті одинадцятому. Говорю, тому що знаю, обслуговував як двісті одинадцятий і так само джі ел. Но, власне, про обслуговування даного автомобіля я розповім вам трішки пізніше, щоб не перетворювати даний огляд на технічне обслуговування даного автомобіля. Тому на слідуючих відео вам розповім конкретно, що було зроблено в даному автомобілі, скільки потрачено коштів було на даний автомобіль і наскільки дорого його утримувати. Е, якщо зараз говорити не цифрами, а просто загальними поняттями, то вартість обслуговування даного автомобіля не більша, ніж вартість обслуговування двісті одинадцятого Мерседеса, а навіть і в деяких аспектах вона дешевша. Це вже мною особисто перевірено, і в слідуючих відео я вам надам ці факти з конкретними цифрами, накладними та всіма роботами, що я проводив по даному автомобілю. Тому висновок мого огляду загальний такий, що е, ті, хто володів до цього моменту двісті одинадцятим або іншим автомобілем з модельного ряду Mercedes, тобто це мається на увазі Єшки, там, е, Цешки, то повірте, е, ці автомобілі, цей автомобіль дарує набагато більше комфорту, він дарує набагато інші почуття на дорозі, чим ті автомобілі. Це ні в якому разі, ем, не, е, робить автомобілі Єшку там, або Цешку поганою. Це просто інший клас автомобіля. Коли ви вже скуштували даний автомобіль, тобто скуштували його в плані експлуатації, е, я думаю, що ви вже на Є-клас не пересядете. Ну, це я про себе точно кажу, про вас не знаю, але в більшості форматі ті люди, які їздили зі мною, які їздять на Єшках, теж казали, що вони хочуть придбати даний автомобіль після того, коли придбав даний автомобіль я. Власне, якщо підводити підсумок про даний автомобіль, автомобіль надійний, автомобіль прогнозований і в плані технічного обслуговування не більш складніший, ніж двісті одинадцятий. Є свої тонкощі, але в принципі все дуже просто і легко, якщо є бажання в цьому розібратися.
По ціні те саме, що фактично двісті одинадцятий. По витратам палива, ну, двісті одинадцятий такий самий був у мене з трьохлітровим заднім приводом дві тисячі восьмого року випуску, ну, різниця в літр. Враховуючи габарити цього автомобіля і Єшки, ну, собі можете уявити, що фактично можна сказати, що це мова не про що. Власне, на цьому буду завершувати своє відео. Якщо у вас залишилися ще додаткові запитання, обов'язково залишайте їх в коментарях, ставте свої вподобайки, діліться каналом. Всім мирного неба та все буде Україна!